Вітаю, друзі! Вітаю, підписники! Хочу сьогодні з вами поділитися однією життєвою мудрістю, яка дозволить вам зберегти багато енергії, допоможе швидше приймати рішення, а також додасть вам балів в очах інших. Спершу хочу запитати, чи була у вас в житті така ситуація, коли вам щось запропонували, і ви завагалися, не одразу відповіли? Думаю, що так, того що таке буває у всіх. Або коли ви побачили якусь пропозицію і теж думали над нею досить довго, що робити. Тут можуть бути пропозиції двох видів. Наприклад, ви побачили щось в соцмережах. Зараз таке дуже часто буває, пропозиція різних подій, дуже багато реклам, гарних автентичних речей, чи негарних, чи якихось ексклюзивних смаколиків, будь-що. І, можливо, різна реакція, виділю два основних типи. Це коли ви дуже загорілися і ви дуже-дуже це хочете, прямо емоційно дуже-дуже це хочете. І, звичайно, тут є техніка пережити з цим ніч, але я так глибоко не буду заглиблюватись, я зараз два основних типи просто розкажу, і як з цим, для нашого прикладу, що ми з цим далі будемо робити. Так от, якщо вам щось дуже-дуже сподобалося, і ви це справді хочете, наприклад, ви побачили якусь виставу, буде якась вистава, ви давно на цю виставу хотіли потрапити, але ви думаєте, та, поки не купую квитки, ще подумаю. Або а, вам запропонували кудись поїхати, а ви не хочете, не зовсім впевнені, що хочете туди їхати, і теж кажете, та, я ще подумаю. В цих двох випадках, тобто незалежно від того, чи ви дуже хочете це, чи не дуже, вас забирає дуже багато ресурсу, власне, вашої енергії, те, що ви проводите з цим час, з цією думкою, що робити. Тобто воно вас десь муляє, гнітить, що ви не відповіли, що, що ви думаєте, а, треба там придумати, що сказати, чи піду я туди, чи не піду. Потім, якщо ви вирішили не йти, а сказали, що може підете, ви думаєте, що сказати, чому ви не можете. І це займає купу ресурсу. Звісно, не всі. Зараз я перейду до того, як цього уникати, але є такі випадки, коли ви або щось дуже хотіли і думаєте, і потім у вас під це нічого не складається, ви цього не отримуєте. Особисто в мене Досить сильно змінилося життя після того, як я навчилась швидше приймати рішення і уникати отаких от зайвих непотрібних витоків енергії. Я цього навчилася вперше, коли я задумалася, я, наскільки люди швидко можуть приймати рішення. В мене був такий випадок, я колись організовувала подію, і одна дівчинка, дізнавшись про цю подію, одразу запитала всі деталі, які її цікавили, і одразу перевела мені кошти за цю подію. Від е, початку, коли вона дізналась про цю подію, до переведених коштів минуло дві хвилини. Я тоді настільки здивувалася, як так? Всі ж, а, добре, та, та йду подумаю, скину тобі потім кошти. І зараз, чим більше я вчусь швидше приймати рішення, розумію, наскільки це крута поведінка. Ви одразу щось побачили, прийняли рішення, потрібне воно вам чи не потрібне, і закрили це. І у випадку, коли ви вирішили кудись іти, чи щось робити, чи щось купити, і ви, ви собі для себе зрозуміли, що ви це робите, чи купуєте, чи йдете, у вас точно воно вийде. Тобто ви дозволили собі. І після цього, як ви дозволили собі, все навколо складеться так, що воно вас вдасться. Якщо ж ви думаєте, може це мені потрібно, а може це мені не потрібно, ви просто зливаєте свою енергію. Ви або одразу від цього відмовляєтесь, або одразу приймаєте це рішення. Звичайно, тут є купа-купа всяких нюансів і буває всяке. Дуже часто в бізнесі потрібно обдумати добре рішення, зважити всі плюси і мінуси. Я зараз не говорю про цей випадок. Я зараз говорю про випадки такі простіші, на які реально просто зливається енергія. Наприклад, побачили ви якусь гарну прикрасу в соцмережі десь, і вам її захотілося, то купуйте її одразу, а не думайте потім, де вона була, де мені її знову знайти і як мені взагалі далі бути. Ем, знову ж таки, є винятки, ну не потрібно робити дуже емоційних рішень, бо часом такі речі вам не потрібні. Але чим більше ви навчитеся слухати себе, тим більше ви будете знати, що вам цікаво, що вам потрібно. А тим паче, якщо у вас є якісь цілі і мрії, то однозначно те, що ви побачите, якщо це було одне з того, що ви хочете, потрібно одразу це брати і одразу це приймати. І ем, люди, які швидко приймають рішення, Вони набагато успішніші. В них це в таких дрібничках, це швидкість приймання рішень екстраполюється на все. Тобто у них вдається все того, що вони вміють правильно використати всю цю енергію, яку вони економлять, потім на якісь набагато більші цілі. А, а люди, які вічно сумніваються і кажуть, що ще подумають, то воно в них ніколи і не вийде, бо вони собі цього не дозволяють. От.